Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». З вами Ярослава Олексюк, в ефірі «Базарний день». У попередніх наших випусках ми вже дивилися ціни на сезонні овочі, на волинські овочі. Тому у цьому випуску наше завдання подивитися ціни на огірки та помідори, адже все частіше люди беруть саме ці овочі для закруток і консервації. Тож ми йдемо дивитися, а ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавішого. Отож, знайшли ми перші помідори. Тут різні сорти, більші, менші. І, як запевняє нас продавець, всі вони чудово підходять для закруток. Цікаво те, що якщо брати 1 кілограм помідорів, це буде 30 гривень, а якщо 5 і більше, то це вже оптова ціна 25 гривень за кілограм. Всі вони волинські, наші, тому має бути дуже-дуже смачно. Добрий день!
Добрий день.
Скажіть, по чому у вас огірочки?
60.
60. А на закруточки підходять?
Так, підходять. Ми вже собі закручували.
А за яким рецептом ви собі закручуєте?
Я, чесно, я не закручую сам. Це дружина. Я рецепти не знаю.
А які краще брати на закрутки? Більші, менші?
Хто які любить? Ми менше любимо.
А помідорчики теж вас бачимо. Теж на закрутки підійдуть?
Да, це всі наші волинські вже. Підгайці село.
А люди зараз часто беруть саме для закруток чи більше?
Рідко зараз. Огірочки то взагалі мало, бо вони подорожчали. Їх дуже мало.
А чого огірочки подорожчали?
Їх нема, не родять. Повисохали.
Можливо, буде зниження ще ціни на огірочки, чи вже, напевно, ні?
Вже ні. Вже ні. Оце один тиждень такі були, що вони по 25 гривень були. А так більш, мабуть, не буде.
А які приправи, якісь, можливо, в закрутки треба додавати, те, що, можливо, знаєте?
Ну, ці бабки букети продають такі укропчик, а так більш не знаю.
Ось такий букетик зразу для консервації готовий. Наповнення в кожного букета різне. Тут ми бачимо листя смородини, окріп, вишню, хрін і, в принципі, все. І ось такий букетик ми беремо і робимо з нею чудову консервацію, закруточки, огірочки. І буде дуже смачно.
Добрий день. А це ваші букети?
Мої.
А ви самі їх робите?
Ну так.
І що там входить всередину?
Вишня, смородина, хрін і кріп.
Так, а чому саме такі рослини?
Так і в банку додаються. Як закатувати огірки, помідори.
А чому саме вишня, там не абрикос, ще щось? Я не знаю, я просто не знаю.
Огірки, абрикоси?
Ну, мало.
Ні, таке не дається. <laughs> Не смішіть.
А в яку ціну букетики?
15 гривень.
І наскільки одного такого букетика вистачить?
На три банки. Трьохлітрових.
Трьохлітрових таких. Потужних, великих. А як правильно заквасити помідори, огірки?
Огірки?
Да.
Тільки сіль додається і приправи ці.
Та, і заливається водою.
На трьохлітрову банку. Да, заливати холодною водою. На трьохлітрову банку 70 грам солі. І все, приправа, огірочки положили, заляли водою, накрили кришкою і в льох.
50 і 60.
60 – це більші, 50 менші.
50 навпаки.
Навпаки. Ага. А часто беруть на закрутки?
Періодично.
А розкажіть, може, знаєте якийсь рецепт для закрутки, такий смачненький, щоб було добре?
Польський, я завжди закриваю польський рецепт.
А який це?
На 10 стаканів води, 2 стакани оцту, 2 стакани цукру і 2 столових ложки солі.
А які спеції треба додати в огірки?
Ну, як звичайно, лаврове листя, перчик, укроп, чесничок, цибулька, хрін, корінчик, то буде твердий.
І які краще брати, меншенькі чи більшенькі для закруток?
Таку баночку, маленьку баночку, це маленький огірочок, більшу, це, ну, такий на квашення беруть.
Якщо додаєте до консервації горілку, до огірків,
Та, то вони втрачають колір?
не втрачають, не втрачають колір.
Не втрачають. Ага, отакий от у нас буде малесенький лайфхак.
А справді, це правда, я переконалася.
Та, а скільки треба додавати горілки? Чуть-чуть чи скільки?
Ну, 2 ложечки столових на 3-літрову банку.
Ага, і тоді вони будуть такі, як свіжі, гарні, зелені.
Так, зелені не втрачають свій колір.
Добрий день, а в яку ціну у вас огірочки і букетики?
А букетики де букет?
Оці.
А по 10 гривень.
10 гривень. А огірочки?
Огірочки 60.
Угу. Всі по 60.
45 на салат.
Ага. Так. А часто зараз люди беруть на закрутки?
Часто. Часто. Сьогодні щось стоять, а так часто. Забирай в першу чергу.
А що, які у вас букетики? З чим, з яким там зіллячком?
Хрін і окріп.
У вас помідори?
По 40 гривень. Такі гарні, жовті, бачимо помідори. Не знаю, чи підійдуть вони для закруток, напевно, підійдуть, але вони такі великі, тому в мене таке враження, що їх краще їсти свіжими. І плюс нам кажуть, що на смак дуже добре. А ці маленькі помідори, і вони теж дуже класно підійдуть на закрутки, малесенькі, буде смачно їсти. Також бачимо огірочки. На жаль, ціни не знаємо, але, скоріш за все, їхня ціна така, як і скрізь, гривень 50-60 за кілограм. І бачимо зразу кріп для наших закруточок, так щоб зразу в одному місці купити все. Отак, ідемо далі. Добрий день. А по чому у вас помідори?
Добрий день, 55.
А для закруток підійдуть?
Підходять, смотря які ви банки хочете <laughs> закривати.
Та, ну, ці такі великі, то їх, певно, для закруток не так беруть.
Ну, хазяйки розрізають.
А огірочки у вас по скільки?
50 і 40.
А які 50, які 40?
Ну, менші 50, ці 40.
А чого менше дорожче?
Ну, ці беруть на засолку, ці на салат.
Огірочки так само можна закривати, закручувати.
Красити, солити, да, то сорт Аякс.
А як?
Аякс.
Також бачимо, є помідори по 35 гривень за кілограм і по 30 гривень за кілограм. На жаль, не знаємо, чи це волинські, чи це закарпатські. Тож, що по цінам на огірки і помідори на луцькому ринку? Бачимо, що помідори у нас коштують дешевше – 35, 30, 25 гривень за кілограм, дивлячись стільки, скільки ви берете. А от огірки – продукт дуже цінний, оскільки цього року огірочки у нас посохли, тому і коштують набагато дорожче – 50-60 гривень. Ось такі новини з луцького ринку. А ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавішого. З вами була Ярослава Олексюк і до зустрічі!